Вітаю в Задзеркаллі. Порозмірковуємо на тему питань в Таро. Як ставити питання? Чи це важливо? Ну, зразу скажу, що так, це важливо. Це вам будь-яка ворожка скаже, що це важливо. А ставити питання це важливо, ну, не тільки в Таро, <laughs> це скрізь важливо. Якби в якій би сфері ви не працювали, дуже важливо правильно сформулювати завдання. Як то кажуть, правильно сформульоване питання, поставлене питання – це вже половина вашої відповіді. Дійсно, так воно і є. Тож, як правильно ставити питання Таро? Коли ви розгублені і взагалі не знаєте, як ситуацію сформулювати, ви можете цю ситуацію собі виписати на листочок. І поки ви будете писати, у вас вкладеться в голові. А коли кверент вам розказує, ну ви ж людина відсторонена, і ви вже, я сподіваюся, коли слухаєте повідомлення або читаєте повідомлення від кверента, ви вже ввійшли в стан читача Таро, про який я розказувала раніше. Я завжди буду повертатись до цієї теми, тому, будь ласка, поверніться і переслухайте. Стан читача Таро. Це дуже важливо. І коли ви перебуваєте в цьому стані, не домішуєте туди свої емоції, свої переживання, там, осуд, критику, ще щось. Коли вам, ну, це взагалі, ну, такі речі, якби відправні такі моменти, від яких варто буде позбавитися. Тобто вам треба буде тренувати, позбавлятися звички критикувати і звички оцінювати і засуджувати, якщо такі у вас є. Таким чином, ви будете особистісно зростати, вивчаючи Таро. Це вам дуже сильно допоможе і в житті, ну а в практиці це прям необхідно. Тому що коли до вас приходить людина з проблемою, останнє, що їй треба, це ваше засудження. Ну і взагалі, ви маєте залишатися нейтральною стороною для того, щоб ви провідник енергії, провідник, який передає відповідь через карти кверенту. І якщо ви будете туди домішувати своє, то у вас просто буде викривлена інформація. Якщо ви відчуваєте, що якась тема вас тригерить, просто не беріть кверентів з цією темою, поки ви її не пропрацюєте. Я колись чула, ну прямо от врізалось мені колись, ну, був такий крик душі в однієї тарологині. Звісно, я ніяких імен не буду називати, тим паче, що я навіть їх не пам'ятаю. От, ну, в однієї тарологині прям її бомбило, і вона прям написала отаке здоровенне полотно в інсті в себе на сторінці про те, що як ви мене дістали, я не приймаю, скільки я буду говорити, що я таких кверентів не беру.
І там йшлося, власне, про тих, хто в трикутнику любовному. І вона от, я не беру, і вона там, ну, дуже з таким осудом, це взагалі там так і так. Я тоді прочитала, пам'ятаю, і я дуже сильно здивувалась. Думаю, ну, цікаво, от людина працює тарологом, людина ворожка, да, людина працює з людьми. Але от вона, ну, якби, от, скажімо так, впирається лобом в цю тему. Ну, ми не знаємо, можливо, це болючий якийсь момент для людини. Швидше за все, що так воно і є. Що це болючий момент, і так людина правильно робить, що вона не бере людей з цією проблематикою, якщо її це тригерить. А її це тригерило, дай Боже. Але ж це треба пропрацьовувати. Ну, не завжди, звісно, що не завжди і не швидко ми можемо пропрацювати наші болючі моменти, так? Просто це такий яскравий приклад, я вам розповіла, що, ну, якби, що правильно в цій ситуації, що неправильно. Правильно не брати кверентів, від яких вас бомбить. І лише ви встановлюєте ці критерії, кого ви берете до себе на консультацію, кого ви не берете. Лише ви встановлюєте для себе ці обмеження і критерії. Більше ніхто. Етика, вона існує, але вона існує суто людська, суто людяна, і ви її формуєте самі. Якщо я вам буду зараз розказувати свою етику, я вважаю, що це також буде неправильно, тому що ви маєте сформулювати свою. Ну, дещо езотерики запозичили там з психології, там з медицини і так далі. Я маю на увазі там принцип нерозголошення, який зараз скрізь порушується, просто скрізь. Зайдіть в той же TikTok і подивіться, скільки там кейсів, як це модно зараз називається, коли розказують просто ситуацію клієнта, кверента, пацієнта. Хіба що не називають ім'я, подекуди і називають. Для мене це діч, ребята. Для мене це діч. Коли ви розказуєте, що, ну, бувають такі ситуації в загальному, це одне. Коли ви розказуєте прям от детально, я би до такого таролога не пішла. Але, ну, знову ж таки, ви будете формувати свій кодекс честі, <laughs> і ви будете, ну, якби за нього потім платити. Кожен з нас відповідає, потім несе відповідальність, да, отримує наслідки. Да? У всіляких дій є наслідки. Тож, просто відмовляйтесь, знаєте, ніякі гроші того не вартують, тому що якщо ви візьмете людину з тою тематикою, яка вам болить, яка вас тригерить, ну, по-перше, ви людині не допоможете, по-друге, ви собі нашкодите.
Але якщо такі люди до вас приходять, ну просто це таке нагадування про те, що агов, не забувай, що ця тема ще не пропрацьована. Агов, тобі треба все ж таки звернути на це увагу. Тобто, ну, все ж таки виділяйте час і по мірі своїх можливостей пропрацьовуйте ці теми. Чим більш ви будете, ну, знаєте, крутиться в голові слово чистим, але зрозумійте мене правильно, я маю на увазі більш пропрацьованим, більш нейтральним. Чим менше буде оцих тем, які вас тригерять, тим легше вам взагалі буде жити, і тим більшим професіоналом ви будете. Чим би ви не займались, от повірте мені, якщо ви працюєте з людьми, то це прям дуже важливо. Тож, про що ми говорили? Про питання. Далі, питання. Якщо ви ставите питання про час, тут дуже складно, наприклад, якщо ми запитуємо в карт, коли це відбудеться, і дуже складно протрактувати. І там точаться суперечки. Взагалі, я намагалась притримуватися такої тенденції, зараз розкажу, загально прийнятої. І кубочки мені потрібно, кубочки. Угу. Загально прийнята є така тенденція, що зараз викладу знову ж таки в порядку зменшення швидкості. Так? Ми пам'ятаємо, що в нас мечі – це найшвидша масть, жезли трошки повільніша, але теж швидка. Оці дві вони швидкі, вони якби вважаються чоловічими, янськими, ну так, умовно дуже. Знову ж таки, це одна з концепцій. Ви можете на це приставати, можете щось своє по-своєму домовлятися з картами. Але я пропоную вам таку якби загально прийняту тенденцію. І дві інших масті, кубки ще повільніші і найповільніші – це пентаклі. Ці дві масті, вони інські, тобто жіночі, пасивні, ці активні. Ну, це дуже просто легко запам'ятати. Чоловічі активні, жіночі пасивні, і все одразу стає на свої місця. Незалежно від числового, точніше, коли ми дивимося час, якраз число молодших арканів має значення. Тобто ми запитуємо, коли це відбудеться. І мечі у нас означають дні, жезли у нас означають тижні, кубки у нас означають місяці, і пентаклі у нас означають роки. От, наприклад, я не знаю, коли, через який час, не знаю, випаде сніг у нас. Ну, старші аркани <laughs> у нас будуть нам показувати, що треба протрактувати через 6 тижнів. Ха-ха-ха. Ну, знаєте, ця система не завжди працює. Не завжди. Тому Я, наприклад, роблю по-іншому. Деякі тарологи так рекомендують, і от я роблю по-іншому. По-перше, да, я хочу додати те, що ви можете, якщо вам не імпонує от прям така система, да, там дні, тижні, місяці, роки, ви можете домовитися з картами і назначити їм свій час. Угу. Це вже такий теж високий рівень, коли ви домовляєтеся з картами по часовому проміжку. Але я запитую, наприклад, я сама обмежую той часовий проміжок. Коли мене, наприклад, запитують, от, коли я зустріну там от свого судженого, коли я зустріну людину, з якою складуться там серйозні стосунки, з перспективою серйозних стосунків. І, наприклад, я беру максимально 3 роки. Але зараз, чесно вам скажу, ну, такі прям далекі прогнози, дуже рідко я дивлюся і зазвичай їх уточняю, і, ну, це таке. А на рік, от я дивлюся до року, да, такі якісь історії. От я дивлюсь там впродовж року, чи буде зустріч кохання там у такої-то жіночки. Да? Ні, впродовж року не буде. Тоді я можу подивитись там впродовж 2 років, чи буде в неї зустріч кохання. Впродовж 2 років буде, якщо вона буде рухатися в заданому напрямі. Якщо ж у нас випадає, от, наприклад, впродовж року випало так, то я тоді можу скоротити термін, наприклад, а впродовж половини року, нам же хочеться, впродовж половини року буде раптова зустріч. Угу. Зрозуміло? Тобто, залежно від ситуації, да, там, що нам треба, там, ми обмежуємо цей термін. І таким чином можна часові проміжки дивитися. Можна дивитися часові проміжки, зараз покажу вам <laughs> вже просто в цій тематиці. Я на Алі побачила такий прикольний оракул Wishful Clock Oracle Cards. Оракул часу, коротше. І от я ним користуюсь, і мені дуже подобається. Запитуєш і отримуєш відповідь. Тут не завжди є прям чіткий час, тут іноді, ну, от є, наприклад, місяць, да, там певний, або там, наприклад, неможливо взагалі, там, few moments later, <laughs> там, кінець місяця і так далі. Ну, от існують такі оракули, які прям час можуть показати. В Таро я вам розказала, як ця система працює. Ну, вважається, що це найскладніше там час визначати. Я не думаю, що це найскладніше, просто треба знайти свою систему. От я знайшла, от, коли я обмежую час, і тоді дивлюся, чи можлива ця подія там впродовж певного часу. Да? Або, наприклад, там, якщо ми дивимося переїзд, за переїзд у нас відповідає, ну так, із старших арканів, це найяскравіший, це колісниця. Не тільки вона, але це найяскравіший приклад. Наприклад, там ви запитуєте, За яких умов там або коли, ну ми зараз час дивимося, да, я думаю, як запитати. Як скоро відбудеться переїзд у такої-то людини? Зараз я нікого не загадую просто. І ви викладаєте по три карти, шукаючи колісницю. І от ми дивимося, де наша колісниця. Маякніть мені, бо я можу <laughs> пропустити, поки з вами розмовляю. Я цим славлюся, що поки я розмовляю, я пропускаю те, що хотіла показати. Ось колісниця. Як скоро, так? Не дуже скоро. Тут у нас паж пентаклів. По-перше, тут залежить від певної людини, або це чоловік-дружина, або це коханий. Ну, тобто залежить від певної людини. Не тільки від вас це залежить. І тут прям треба почекати. Тому що пентаклєва карта і кубкова карта, тобто жіночі масті пасивні, тобто ви поки що змушені бути в пасивній позиції і чекати. Ну, ось приблизно ось так. Народження дитини імператрицю можна брати, там, зміни в житті дурень, віднайдення свого призначення можна маг, або там зміна роботи, отримання якоїсь певної посади імператор. Ну, такі от різні, різні, різні моменти можна дивитися. Початок нових стосунків ви можете взяти закоханих, наприклад. Так. Взагалі, дуже класно працює в Таро відповідь так-ні. Це на закриті питання. Ви можете ставити закриті питання. Я особисто деякий час прям цим користувалась, потім перейшла на маятник, ну, мені так простіше, маятник рамка, але, ну, в принципі, Таро також відповідає на питання закритого типу, тобто які передбачають відповідь так чи ні. Тут є деякі карти, які прям такі невизначені будуть з цього приводу, там теж треба буде дивитися. Якби, можливо, ви ще не готові почути відповідь, а ну, є якісь, значить, умови, які перешкоджають тому, щоб отримати чітку відповідь. Так, це теж треба дивитися. Такі таблички прямо є в інтернеті, і я не впевнена, чи варто прям проговорювати, яка карта відповідає так, яка відповідає ні. Мабуть, я це буду проговорювати тоді, коли буду вже значення давати. Я просто буду про кожну карту, ну, щоб окремо прям це не затягувати відео.
От. Взагалі дуже класно працює, якщо ви запитуєте Таро про стан, про відчуття. Да? Наприклад, не треба змушувати карти прийняти за вас рішення. Наприклад, там, яке рішення мені прийняти, да? Там, яку квартиру мені обрати, варіант А чи варіант Б. Ні, запитайте, як я буду себе почувати в цій квартирі? І варіант А розкладіть. Тоді, як я буду себе почувати в цій квартирі, варіант Б. І порівняйте. Є прямо окремий розклад, він називається «Вибір». Ну, окремі розклади – це окреме питання. Ми говоримо зараз про вільні розклади. Це такі, які ви дістаєте вільну кількість карт. Тобто це може бути одна карта. Я особисто дуже люблю три карткові варіанти розкладів, але ви можете додатково розкривати потім кожну карту або додаткових карт діставати, скільки от у вас по серцю піде. Так. Ну, наприклад, там вас цікавить певний молодий чоловік, певний юнак, да? Що він там буде проявляти в вашу сторону. Ви можете запитати, да, які в нього почуття до мене, чи які в нього він має думки про мене, розкласти, як він планує зі мною спілкуватися, яких дій від нього очікувати. Такі якісь питання, які передбачають розгорнуті відповіді. І тоді Таро зможе вам пояснити. Або, наприклад, там, покажіть мені, ну, от, причини, да, психосоматичні, або, ну, там, от, причини, да, психологічні причини, або побутові причини хвороби. Да, наприклад, от захворіла, ну чому захворіла? Да? Ну, ми ж вже знаємо, да, ми ж вже всі розумні, в сучасному світі живемо, ми ж всі знаємо, що симптоми, це ж уже, коли ми отримуємо, це вже крайня стадія захворювання. А воно зародилося ще там раніше-раніше, ми просто не помітили, бігали-бігали, потім впали і оп. А чому? Чому? Де це почалося? Чому це почалося? Чому горло заболіло? А тому що там щось не сказала, да? Що от повинна була постояти за себе, а не постояла. Або повинна була передати якусь інформацію, а чомусь не передала. І так далі. Так. Думаю, що вам ще про питання розказати. Ну, якщо залишилися якісь у вас запитання з приводу теми питань, <laughs> будь ласка, поставте їх під відео, поставте їх в коментарях, тому що я, чесно кажучи, мені здається, що я все вже сказала.
Відносно часових проміжків є прям колоди, які там дуже яскраво зображують певні сезони, і ви можете їх використовувати. Там така нашуміла і всім відома, наприклад, колесо року, ну їх зараз дуже багато, яка прям показує сезони різні. От прям 4 сезони вона чітко показує, і ви прям можете там запитувати, да, там, а коли там, ну, ця дівчина, наприклад, зустріне своє кохання, і там, наприклад, випадає карта весняна, да, ви бачите, що навесні, да, ну, невідомо це буде, ну, ви можете задати, що впродовж року, да, знову ж таки, обмежуйте, тому що це може бути через 10 років навесні, <laughs> ну, якби. Є таке, ну, я би сказала, повір'я, що карти Таро дивляться лише на 3 роки. Я не знаю, чим це обумовлено. Я думаю, що різні бувають ситуації, і деякі ситуації Таро може передбачити і на більший проміжок. Але в консультаціях, в побутових моментах, я вже сказала, я раніше дивилась на 3 роки, зараз стараюся обмежуватись найкоротшим проміжком, ну, рік максимум. А так, ну, от, розклад на місяць, наприклад, він показав більшу ефективність, набагато більшу, ніж розклад на рік. Ну, так, наприклад. Він точніший, він більш ємнісний, він більш корисний. Ну, отак. Мабуть, все, що я зараз згадала відносно питань, мабуть, я озвучила. Ставте питання, будемо далі розглядати.